Швейцарці спільно з вінничанами будуть розробляти комплексну стратегію транспорту та просторового планування міста. Сьогодні в міській раді пройшов спільний семінар, на якому закордонні колеги ділились своїм досвідом. Наша репортерка Ірина Дідух побувала там, вона і продовжить тему.
Європейським досвідом в просторовому плануванні міст сьогодні ділились представники Швейцарії з вінницькими колегами. Мова йшла про якісне міське середовище, тобто розвиток транспортної системи Вінниці, розвантаження деяких вулиць, покращення інфраструктури.
The third message is we have in Vinnitsa strong related and sometimes partly separated city areas.
Вінниця хоче розвиватись як стабільне місто, і однією з передумов для цього є правильно приділена увага транспортному плануванню, адже це основа, довкола якої створюється вся інфраструктура міста.
It's very important to get a better interconnections of these city parts.
Проаналізувавши ситуацію у Вінниці, представники Швейцарії представили своє бачення просторового планування у нашому місті.
І нам дуже приємно те, що з нами спільно будуть працювати наші швейцарські партнери. Фактично, от те завдання пострадянського міста, перетворення пострадянського міста на сучасне європейське динамічне місто, якраз має лягти в основу тих напрацювань, які будуть проведені за весь період нашої діяльності.
Закордонні партнери говорили і про те, що не всі вулиці міста завантажені однаково, тож потрібно правильно скоординувати рух транспорту.
В місті велика кількість вулиць, і дуже важливо з'єднати їх таким чином, щоб можна було комфортно дістатись в потрібне місце і тим самим не створювати заторів.
Or to the right, you see the picture from Edmund Bacon out from a Design of Cities, where traffic and urban planning is one integrated system.
Висловивши свої бачення щодо просторового розвитку Вінниці, швейцарці обговорили їх з представниками мерії. Ті внесли свої пропозиції. На зустрічі домовились продовжити співпрацю. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.